Сюди кидаєш копійку, сюди гривню, вона собі затягує, тут пароль, вводиш, і воно відкриває тут ззаду ту копілку.
7-річний Максим Косик показує скарбничку, де раніше тримав свої заощадження – 5 тисяч гривень. Зараз вона порожня, адже те, що тут зберігав, хлопець віддав громадській організації «Громадська ініціатива Галичини» для закупівлі автомобіля військовим. Максим розповідає, це була частина тих грошей, які йому подарували на день народження. До повномасштабної війни хлопець планував відкласти їх, щоб в майбутньому придбати телефон. Однак тепер вирішив, що допомога Збройним силам України важливіша.
Воїни нас захищають, і для захисту їм потрібна транспорт, зброя, підтримка.
Мама Максима Наталія розповідає, не здивувалася, що син вирішив віддати гроші для військових, адже він і раніше займався благодійністю.
В цьому році, в січні, ще до повномасштабного вторгнення, він отримав 600 гривень, мені здається, за колядку від друзів і хресних. І вирішив, сказав, ну що, мені ж мама з татом все купують, тому я віддам, напевно, на лікування дітям. Потім подумав і каже, а може ще, а є така лікарня, де лікують воїнів, тих, що нас на Сході захищають? Ми кажемо, є. І ми поділились по 300 гривень на благодійний фонд «Фундація доброчинців» і волонтерці з Києва. І на той час ми знали, що вона саме на лікування витрачає. Він дуже переймався, чи не соромно, якщо прийде на карточку тільки 300 гривень, це ж мало на лікування. Кажу, ну якщо кожен переведе по 300, то це буде дуже багато.
Наталія каже, з сином обговорює тему війни і намагається все пояснити у доступній для дитини формі.
Ну, він про війну багато знає, бо війна насправді від нього старша. Він народився вже коли в Україні йшов рік війни. Періодично і до цього повномасштабного вторгнення ми, звичайно, розмовляли. Вчимо про те, що російські мультики не можна дивитися. Чому? Тому що Росія на нас напала і вбиває наших воїнів. Так? Ми завжди стараємося підтримувати всякі благодійні проекти, які допомагають фонди, які допомагають дітям, які допомагають незахищеним родинам.
Максим розповідає, що й далі планує віддавати частину грошей, які матиме, на допомогу українським військовим, щоб вони якнайшвидше здобули перемогу.
Перемога не стане, якщо в неї не вірити. Мені каже моя тітка, що якщо ти про щось подумаєш, воно точно здійсниться. Бо Боженька подумає, так, ти хочеш цього, тобі це буде. Але треба бути дуже сильним впевненим, щоб знати, що це станеться.
Ілона Захарук, Андрій Шустекевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.